Рецепт для тих, хто хоче їсти смачну піцу і при цьому худнути. Все дуже просто і досить швидко. Готуйте обов'язково, дуже багато білка на порцію, і це неймовірно смачно.
І так все дуже просто. Беремо творог, яйця, беремо сир, змішуємо до однорідного стану і вже потім додаємо муку. Муку можна додати гречану, кукурузну, я не знаю, там рисову, цільнозернову, будь-яку. Я люблю цільнозернову або рисову додавати. Далі формуємо таку в вигляді піци, да, розкатати буде неможливо, тому це треба буде просто зробити руками. Бачите, формую трошки бортик. Далі нарізаю грушу, грушу я не чищу, і нарізаю сир камамбер. І викладаємо далі на піцу, просто, бачите, шматочок груші, шматочок сиру, шматочок груші, шматочок сиру. Відправляємо в духовку, все дуже просто, хвилин п'ятнадцять-двадцять, дивіться по духовці сто сімдесят п'ять градусів. Далі поливаємо зверху медом, якщо ви не на дієті, і посипаємо горішками. Це, правда, дуже смачно, тому готуйте, це корисно.